Так. На цьому танчику я вже зробив. Треба на іншому танку підтримки зробити. Фу. <clears throat> Дивлячись на те, що на вулиці невелика температура, в квартирі все одно душненько. Пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу. Так. Ну що, мені всього лиш треба перше місце по досвіду. І демеджу багато. О, забрав КР 1 і 3 позначки на гілі. Хорош, ентузіастик, хорош. Я тебе вітаю. Він це я відходив. А, це я не відходив, це я просто ще не побачив. Ну що, хтось ризикне пролетіти? Чи всі такі ж хитросраки, як я? Ага. І я щось не дуже грамотний. О. Дякую, Гаває, дякую. Скотинус. Так, а тепер треба вперед, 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 вперед. Уй, попоха там сидить. Так, треба йому всипати разок. У мене якраз зараз 4 підзарядиться. Так, а везеха не буде на мене вилазити? А? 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 Один вже є. Молодченько. І знову ж таки, щоб тримати топові місця по досвіду, треба по своєму демеджу більше стріляти. Так, напевно, наступний барабан під скаліберів зарядимо.
Час ще є. Що, боїшся виїхати, Веза? Боїшся пілюля відгребсти? Давай. Не бійся. Тут не сильно будуть бити. Ну так, можливо, палками. Погано, ми тут з КР-1 самі. Один є. Один є. А може все-таки відступити? Може все-таки відступити? Не знаю, думаю, думаю, думаю. Хоча тут і так все в джопі. Та Льопік, це все добре, тільки ж тут треба теж допомагати прикривати. Ух ти, бля, КР-1 позаду. А куди він? Я там бабаху не бачу. Ой, габелич. А на що ці всі манси були в КР першого з об'їздами? Хтось мені може пояснити? Та я відступаю, тільки куди? Тут скрізь вороги. І ще Артюля може зараз всипати в бочину. І хтось мене ще побачив. А, то бабаха мене побачила. Ну, вибору нема. Він менше мені може всипати, ніж бабахин. Ух, лак зловив. Але ненадовго. Та відпусти.
Ура! Так, а я зможу якось звідси виїхати? Бляха. Ще ж Артюля існує. Сука, нагадала про себе. А я один лишився. Я один лишився. Ні, ну типу, своїй команді маю вже перше місце по досвіду взяти, ну знову ж таки. Чи арту забрати. Я, звісно, висвічу. А і хрен висвічу, да? Да. Ох, і там срачі в чаті. Хто чию мамку в кіно водив. От, сука, побачило. Там все одно був цей брейкер. Ну ладно, і так це був дуже непоганий бій. На 7000. Бій на 7000 це і так нормально.
Перший знак класності. Може б забрав би восьмого і дали б мені майстра. А, 7400 навіть. В когось блайнд залетів. А в кого? Просто не. А, я ж по леопарду блайнд кидав. Точно, точно. Але було б вдвічі печальніше, якщо це була б задача, як на Black Rock. Серед двох команд топ-1. Ну, тут пощастило, то що бабаха в них вступило. Гриль мене не добив тоді. КР1 мені дуже допомагав в цьому бою. Тільки який не пам'ятаю. Уті-путі. Це хто таке? Це хто таке? Не він. Не він. А. Я з болотянами не спілкуюсь. Да, бабаха. Тобі пощастило. Ну, пощастило, не буду сперечатись. Пощастило, не буду сперечатись.